Шановні українці, не потрібно так переживати з приводу нового законопроекту Верховної Ради України про кримінальну відповідальність за критику влади. Люди в Раді вже більш року роблять все можливе для свого народу. Чого вартують одні лише санкції Верховної Ради України проти окремих росіян, які навіть не розуміють, як їм жити з цим далі. Адже накласти санкції на всіх без виключення громадян Росії неможливо. Розмитнення безпілотників через рік війни, але ж могло би бути і через 10, наприклад. Тому у повідомленнях про чергові зашквари необхідно буде додавати лише певні мовні звороти, які дозволять не порушувати цей закон. Я для себе вже розробив певний словник нової української мови, який пропоную доповнювати відповідно новими оборотами, як то не судова система України не працює, а у нас діє найчесніший суд у світі. Суддя Печерського суду, яка не вилазить з сайту «Миротворець», а сама професійна суддя України. Не зрадник України кум Путіна Віктор Медведчук, а порядна людина. Не президент Петро Порошенко та інші опозиційні політики, а негідники. Не чесні західні та українські журналісти, які критикують дії влади та не входять до так званого марафону, а просто так звані журналісти. Не співробітники ДБР прокуратури, а найвідданіші сини та доньки України, її тиловий резерв та опора Богом даної нам влади. Не волонтери, патріоти, активісти, дисиденти, а люди, які не розуміють щастя, що дав нам Бог у вигляді Єрмака, Татарова, Сухачова, Малюка та інших членів цієї команди. Не влада України, а люди, які спілкуються з Богом про добробут українців та отримуючи від нього послання, і не крадуть, а лише перерозподіляють грошові кошти, отримані від партнерів на них, на кого у своїх откровеннях їм вказав Господь, або, одним словом, лучезарно. Не Україна перетворюється на суміш Росії та Північної Кореї, і це не Лукашенко питає з подивом, а що так можна було, а Україна стає самою демократичною країною світу, і навіть США в окремих аспектах беруть з неї приклад. Нас рівняється увесь світ. Не народ України та фронтовики, не люди, які виживають і воюють самі по собі, керуючись і гуртуючись громадами, а народ, який ведуть у світле майбуття лучезарні. Привожу приклад тексту. Шановні українці, не треба переживати з приводу нового законопроекту Верховної Ради. Як я вже казав, і тому Приклад цього тексту буде наступний. 20 квітня у найчеснішому суді України Печерському відбулося судове засідання по справі Романа Дудіна. Сама професійна суддя України Віта Бортницька, яка, до речі, довела свій професіоналізм, відпустивши порядну людину кума Путіна від Віктора Медведчука та переслідування негідника, який намагався створити зразки нового озброєння Петра Порошенка, після появи так званих журналістів із західних видань, як то POLITICO, які мали зухвалість критикувати Богом дану Україну владу, судове засідання миттєво закрили, журналістів випхали. Наступного дня на захист Богом даної влади прибули найвідданіші сини та дочки України із ДБР, прокуратури. Не вони кидались на журналістів, волонтерів, патріотів та дисидентів 60-х-90-х років минулого сторіччя, а саме ці люди перешкоджали здійсненню самого чесного правосуддя у світі, не розуміючи, якого негідника вони підтримують. Лучезарний, звісно, дякую. Так.